Ентузіасти радіють, Nissan Z Nismo нарешті обзавівся механічною коробкою передач. Відродження ручного перемикання, Nissan Z Nismo та тріумф ентузіастів. Спортивні автомобілі, як і рок-н-рол, переживають періоди злетів і падінь. Деякі традиції відходять у минуле, здавалося б, назавжди, але іноді, на щастя, вони повертаються, щоб порадувати відданих шанувальників. І ось, на горизонті з'явилася довгоочікувана новина: Nissan Z Nismo отримає механічну коробку передач. Це не просто оновлення, це символ, який підтверджує, що пристрасть до ручного керування автомобілем жива і не збирається здаватися. В останні роки ми спостерігаємо тривожну тенденцію: автоматичні трансмісії стають все більш поширеними, а ручні – все більш рідкісними. Виробники, прагнучи до зручності та ефективності, часто відмовляються від старих технологій. І хоча автоматичні коробки передач дійсно пропонують певні переваги, для багатьох автолюбителів ручне перемикання передач – це невід'ємна частина задоволення від водіння. Це зв'язок з машиною, можливість відчути контроль над кожним рухом, відчути пульс двигуна. Саме тому новина про механічну версію Nissan Z Nismo викликає таке захоплення. Z, як і його попередники, завжди був автомобілем для тих, хто цінує динаміку, керованість і відчуття водіння. І хоча версія Nismo 2024 року вже пропонувала вражаючий набір удосконалень, потужніший двигун, жорсткіша підвіска, покращені гальма та аеродинаміка, відсутність механічної коробки передач стала для багатьох розчаруванням. Я пам'ятаю, як вперше спробував ручну коробку передач у підлітковому віці. Це був старий Ford Mustang, який мій дідусь використовував для роботи. Спочатку було складно, я плутав передачі, заглох, але потім, з кожним новим досвідом, я починав відчувати ритм, відчувати зв'язок з машиною. Це був не просто спосіб пересування, це було навчання, виклик, задоволення. І я впевнений, що багато читачів цієї статті поділяють мої почуття. Що стосується порівняння з Toyota Supra, то тут Nissan, безумовно, робить ставку на вірність своїм корінням. Supra, хоч і є вражаючим автомобілем, все ж більше орієнтований на технологічність і комфорт, ніж на автентичний спортивний досвід. У той час як Nissan Z Nismo, з його новою механічною коробкою передач, позиціонується як автомобіль для тих, хто цінує класичні цінності спортивного водіння. Не можна не відзначити, що Nissan, схоже, прислухався до думки своїх клієнтів. Попит на ручні коробки передач, хоч і знизився, але все ще існує. І компанія, розуміючи це, вирішила задовольнити потреби своїх відданих шанувальників.
Це говорить про те, що Nissan цінує своїх клієнтів і готовий йти на компроміси, щоб запропонувати їм те, що вони дійсно хочуть. Що чекає нас в майбутньому? Незважаючи на те, що конкретні терміни появи механічної версії Z Nismo поки не оголошені, можна припустити, що вона буде доступна протягом 2025 року. Важливо розуміти, що інтеграція механічної коробки передач в уже існуючу платформу Nismo зажадає певних зусиль і часу. Необхідно буде адаптувати двигун, підвіску та інші компоненти, щоб забезпечити оптимальну продуктивність і керованість. Також цікаво, що Nissan не надав ніяких подробиць про налаштування механічної коробки передач. Можливо, компанія планує запропонувати унікальний набір поліпшень, таких як більш короткі передавальні числа, поліпшене зчеплення або навіть спортивні перемикачі. У будь-якому випадку, можна очікувати, що механічна версія Z Nismo буде ще більш захоплюючою та чуйною, ніж її попередники. Поради для потенційних покупців. Не поспішайте з покупкою, якщо ви дійсно хочете механічну версію Z Nismo, краще почекати до 2025 року. Вивчіть всі доступні опції, переконайтеся, що ви розумієте всі доступні опції і комплектації, перш ніж приймати рішення про покупку. Протестуйте автомобіль, обов'язково протестуйте автомобіль перед покупкою, щоб переконатися, що він відповідає вашим потребам та очікуванням. Приєднуйтесь до спільноти, приєднуйтесь до онлайн-спільноти власників Nissan Z, щоб отримати поради та рекомендації від інших ентузіастів. На закінчення. Повернення механічної коробки передач до Nissan Z Nismo – це більше, ніж просто оновлення. Це символ відродження класичних цінностей спортивного водіння. Це підтвердження того, що пристрасть до ручного керування автомобілем жива і не збирається здаватися. І я впевнений, що багато автолюбителів по всьому світу будуть раді вітати цей довгоочікуваний тріумф ентузіастів. Nissan Z Nismo з механічною коробкою передач – це не просто автомобіль, це досвід. Це можливість відчути себе частиною історії, стати частиною спільноти, яка цінує класичні цінності спортивного водіння. І я впевнений, що цей автомобіль займе гідне місце в серцях багатьох автолюбителів по всьому світу. Важливо пам'ятати, що задоволення від водіння – це не тільки швидкість, але й контроль, зв'язок з машиною і можливість відчути себе частиною процесу. Nissan Z Nismo з механічною коробкою передач – це автомобіль для тих, хто цінує класичні цінності спортивного водіння і не готовий йти на компроміси.